Доброго дня! Звати мене Юлія, я з України, з Дніпропетровщини. На своєму каналі хочу вам показати своє відео щодо вишивки бісеру. Як я вже в першому своєму відео казала, я перед тим, як вишивати хрестиком, почала вишивати бісером. Почалося все це в мене з травня 2022 року і десь роки півтора я вишивала вишиванки, рушник, картину, придбала багато інших заготовок. Одна заготовка, яку ви зараз бачите, це я придбала на днях для моєї доньки. Вона попросила вишити їй. Ну, це не вишиванка, а така більш як сорочка ділова. Ось, тому я зараз вам дуже коротко розповім про те, що я планую вишити, що в мене вже було куплене, і покажу вам відео з того, що вже було вишито зі мною. Сподіваюсь, вам це відео дуже сподобається. Так, повертаємося. План номер один. Це, як сказала, на днях я придбала ось таку жіночу сорочку. Вона на фото білого кольору. Я замовила таку, знаєте, не молочного, а топленого молока. Тут присутні три кольори: чорний, світле золото та темне золото. Вишивки тут дуже мало, але виглядає вона дуже, я б сказала так, сучасно. Десь через тижні два я вже планую її закінчити. Вишивається дуже легко, тому вважаю, результат буде дуже гарний. Дуже і дуже. Ось так виглядає упакування, в якому воно до мене прийшло. Це другий рукав, там далі комірник є. Все це, як ви бачите, дуже-дуже швидко можна вишити. Другий мій план – це ось така жіноча сорочка. Вона в мене пов'язана з таким, знаєте, як осінньою порою. Мене дуже підкупило оце мережево, яке тут. Воно дуже, ну, пасує, бо вона буде шикарнюча. Так, вона теж, її можна вишивати як бісером, так і хрестиком. У своєму варіанті я попросила, щоб мені надіслали саме бісер. Кольори, ви бачите, вони такі не яркі, такі осінні, але дуже-дуже такі красиві. Використовується бісер чешський Пресіоза номер 10. Так, і заготовка виглядає таким чином. Так, оця саме заготовка, вона до мене приїхала от, ось без оверлоку.
Коли я вишиваю, я не оверлочую, вже потім, коли все я вишию, я поперу, попрасую, віддаю кравчині Марині. Я в неї вже абсолютно всі сорочки своєї сім'ї шила саме в неї. Вона наша місна дівчина, тому ось таке красиве буде, красивий одяг жіночий. Вважаю, що дуже багато людей, коли його діти з діловою юбкою або з джинсами будуть на вас звертати увагу. Це просто супер. Так, ось ще один з моїх планів. Це плаття. Я вважаю його ну просто вишуканим, на мій погляд. Довжина цього плаття буде 95 см, воно літнє. Усі ці заготовки, які я вам показую, вони з домотканного полотна. Ця заготовка, вона теж не оверлочена. Ось так ось вона виглядає. Вона дуже красива. Її теж можна вишивати як нитками муліне, так і бісером. Я вибрала бісер, бо мені, скажу чесно, мені дуже подобається саме бісер на одягу, ніж нитки. А якщо вони, скажімо так, в комплекті і бісер, і нитки, ну це дуже гарно. Так, були покладені мені отакі кольори, вони не яскраві, вони такі, скажімо, приглушені. Я планувала, наприклад, ось таких ромбиках маленьких всерединки, перламутровий бісер. Так, воно буде більш, як то сказати, набагато більше буде використано бісеру, сукня буде більш важкою за масою, але вона буде така, знаєте, оці такі тьмяні кольори, вони будуть пом'якшені та розбавлені. Коли я вишию, ви це побачите, це буде дуже-дуже красиво. Оцю заготовку також виробник поклав флізелін, але скажу чесно, я ніколи, я пробувала вишивати сорочки, де приклеювала за допомогою праски флізелин, але мені не сподобалось, тому я вишиваю без флізеліну на будь-якій тканині. Я його не використовую, його потім використовує кравчиня. І знову ж, саме цей момент ми завжди обговорюємо. Так, наступний мій план – це ось такий літній рушник. Він на синтетичному полотні, але він мені так сподобався, я його хотіла приурочити до Свята Трійця. Скажу чесно, вже третій рік планую вишивати, але ніяк руки до нього не доходять. Коли його купувала, він не був укомплектований бісером, бо я захотіла сама його придбати. Так, тут є ключ, вказано, які номера бісеру, в якої кількості. І ще причина, чому я не укомплектовувала, бо в мене дуже багато, дуже багато залишків від попередніх моїх робіт, тому я планую скомпонувати і використати саме їх. Вони дуже яскраві, дуже красиві. Виглядає сам рушник ось таким чином. Він оверлочений. Так, не знаю, чи вишию в цьому році, чи в майбутньому, я не можу вам сказати. Але бачите, він вже з приклеєним флізелином. Він буду вишивати так, як він є. Він такий більш плотненький стає, дуже акуратненько, ну, зробив виробник, бачите, оверлочив все. Він такий яскравий. Я прям бачу, як такий рушник вишитий та прикрашає мою оселю до свята Трійці. Так, ще один з моїх планів – це вишивка ось такої рубашки жіночої, сорочки. Так, вона буде теж дуже така важка, бо тут, як ви бачите, йде вишивання квітків братків. Це мої самі найулюбленіші квітки. Вона шикарнюча, дуже шикарнюча. Я вже думала про те, що коли я її візьму у відшив, я, мабуть, місяців 3 із дня в день мені прийдеться її вишивати, але не менше 3, а мабуть, іще й 4 місяців. Так, тут мається ключ. Придбала я цю заготовку з ключем, але без бісеру. Як я сказала, в мене дуже багато залишків. Частину, як був час, я щось вже в себе знайшла. Виглядає заготовка ось так. Це домоткане полотно, воно теж, ні, воно оверложене, воно оверложене. Виробник додав сюди флізелін, але я буду вишивати без нього. Так, ось так виглядає роздруковка на полотні. Воно око звикає, відрізнити все можна, дуже все якісно, хорошо. Так, отакі будуть манжети. Зараз, хвилиночку. Ось такі манжети. Манжети дуже легко вишиваються. Буду робити все по ключу. Тому так, таку сорочку я собі теж хочу вишити.
Так, оце план мій після сорочки для доньки, яку я зараз вишиваю. Це отаке пасхальний рушничок. Я, якщо чесно сказати, я дуже не люблю, коли ото на рушниках церкви, крести. Я люблю, коли там пташки, квіти, яйця, паски. Тому придбала роки два тому, і моя подруга собі придбала, не знаю, вишила вона чи ні, ось такий рушничок. Він дуже яскравий. Чому? Я не буду розпаковувати, але там використовується отакі кольори. Ви самі розумієте, яке воно все яскраве, яке воно все соковите. І мені дуже подобається бачити, що півник, його крилля, його хвіст, він такий іде не ровними рядками, а такими хвилястими лініями. Оце я планую в цьому році, я його вже обов'язково вишию і почну його з березня місяця. Ось так. Він дуже, так, матеріал синтетичний, він вже оверлочений виробником, вже приклеєн до нього флізелин, мені тільки його вишити, підібрати до нього таке красиве мереживо, і вважаю, він буде дуже ефектний. Дуже. Так, продовжуємо. Зараз я вам показую, теж придбала з початку війни ось таку сумочку. Вона з джинсу пошита. Для вишивки, тут була така вставочка для вишивки бісером або нитками. Кажу чесно, мені її дуже важко вишивати, бо вона вишивається, я протягую руку зсередини. І за рахунок того, що все ж таки тут повинен, на мій погляд, використовуватись не бісер Преціоза номер 10, а більш дрібний. Чому? Бо я вам зараз покажу, дивіться, воно йде перекосом. Ось бачите, він штовхається і він отак от навскоси пішов. Але коли до нього торкаєшся, він дуже приємний. Коли сумка буде на руці, на плечі, цього перекосу не буде замітно, бо там, о, звісно, буде щось лежати. Але в мене є і ось така робота. Ось. В цьому році я завершу, бо я кажу, мені дуже-дуже важко його вишивати. Не стільки важко вишивати, скільки дуже невдобно. Одна рука там внутрі сумки під підкладкою, друга рука тут, оця іголка туди-сюди, і ось так воно все в мене. Але воно дуже буде дивитись суперу. Я вибачаюсь, не буду доставати, бо це буде дуже довго. Я вам так бистренько покажу. Це коли моя донька виходила заміж, на бутилочки шампанського я заказувала ось такі, скажімо, фартушки, вишивала їх і використовувала. Ось така в мене була робота. Потім ось така в мене була готова робота. Це я купувала набором. Він був, мабуть, без бісеру, я сама підбирала, бо я ж кажу, в мене дуже багато залишків. Так, оце я ще не вишивала. Це для хрещеного батька. І хрещена мать, для хрещеної матусі я ще не вишила. Тут на декілька годин роботи, але все ж таки. Так, і далі, коли я бачила, що це водорозчинний флізелин, вишивати на ньому теж дуже вдобно, бо я так собі вишила скатертину ляну. Я вам її зараз покажу, вона така маленька, десь 90 на 90, але там були вставочки, в мене були залишки, яких залишилось дуже мало, і я використала саме туди. Я ось так собі по акціям завжди купую такий водорозчинний флізелин. Якщо я бачу, що воно красиве, воно таке яскраве, я зараз його одразу ж і покупаю. Його в мене дуже багато, я не буду вам показувати абсолютно все, бо це дуже витрачає час. І мої улюблені братки, ось на флізелин, який я вже використовувала, ось такий в мене. Саме з таких троянд в мене вишита моя скатертина на кухню за столом, за яким я зараз сиджу. Мої улюблені братки. Я вам так скоріше покажу. Так, як бачите, братки, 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 троянди. Ну, це троянди, так. Ось так. Де я буду використовувати, час покаже, але нехай буде. Воно не просить їсти, тому ось так. Також хочу вам показати, за допомогою чого я організовую свою роботу. Спочатку, як я тільки починала вишивати бісером, я в інтернеті придбала ось такий органайзер. Кришечка в нього така з оргстекла, вона на магнітах. І ось так от всередині були ось такі, я давненько вже використовую, отакі ячеєчки, куди складається бісер. Так, і потім Воно за рахунок магнитиків отак все складається і нічого не перемішується, нічого не втрачається. Отака кришечка з оргскла, як я казала. Сюди я придбала силіконові коврики. Це залишки в мене для сумки, яку я вам показувала, як я її дошию, я це все приберу. Силиконові коврики дуже-дуже вдобні для вишивання бісером. Він на них, бачите, як отак приліпає, він, скажімо так, не скочується. Ну, дуже зручна штука. Отак. І зверху я ще один поклала, тобто у два етажі. Отак от. Це щодо моєї роботи, ще не закінченої. А коли я почала вишивати сорочки, там вже у мене більше кольорів використовується за ключем, тому я придбала собі отакий, мабуть, в інстаграмі я покупала. Так, в інстаграмі вже у кого не пам'ятаю, треба пошукати. Це дуже якісний. Чому? Бо в нього, дивіться, пронумеровані ячеєчки. Тобто мені не треба плутатись, я не можу тоді заплутатись, де який бісер, бо буває він дуже схожий між собою, там тільки відтінками, але коли використовується там 20-25 кольорів, ти вже плутаєшся, якщо оці ячеєчки не мають своїх номерків. Тому я придбала ось таку скриньку. Вона майже на 60, ну зараз подивимося, мабуть, на 60. Вона виглядає як скринька. Тут все, що стосується мого поточного процесу. Це перший ярус. І другий ярус, зараз я спробую, ось бачите, ось так от воно легко однією рукою навіть можна зняти, використовую, і знизу ще один ярус. Тобто, виходить, в роботі отакі три кришки. Як я сказала, не на 60, а на 48 кольорів. Це дуже економне місце робоче, тому всім раджу придбати саме такий органайзер. А зараз я вам хочу показати відео своєї новорічної сорочки, яку я вишила в грудні 2023 року. Це вона така дійсно новорічна. Сніг, гілочки, птахи. І в цьому році я теж Новий рік зустрічала в цієї сорочці. Вона дуже така, за вісом дуже тяжка, але вона того стоїть. Ну, це не передати словами, це треба бачити очима. Манжетики на кнопочках, позаду на спині там є така пуговка, капелька. Зараз я вам покажу фото більш таке детальне. Тут бісер я купувала вже з цією заготовкою. Це щось вражаюче.
Так, а це одна з моїх теж найулюбленіших. Вона теж бісер ішов у комплекті з заготовкою. Вишивала моя кравчиня Марина, дякувати їй кожного разу, коли одягаю ці речі, згадую її, її золоті ручки. Колись сиділа в інтернеті і побачила саме цю заготовку. Там квіточки такі і рози, ну, бутончики троянд, не роз, а троянд. Ну, вона дуже яскрава, я загорілася, одразу наступного дня зробила замовлення. Вона дуже відрізняється, вона теж на домотканому полотні, але вона відрізняється за фасоном. Ось так вона виглядає. Ну, словами це не можна передати, це щось неймовірне. Ось так вона виглядала у Марини. А це вже вишиванка, яку я вишила і подарувала своїй доньці. Вона теж з братками, як я казала, це мої найулюбленіші квіти. Це теж домоткане полотно. Вишила я, мабуть, десь за місяця півтора. Ось так, додала мереживо. Вона теж там на пуговках, на гудзиках. Дуже ефектна, але важка, як одягати на тіло, але вона того варта. Так. Ось так вона виглядала у Марини, коли вона вже була пошита. А це вже вишиванка мого молодшого сина. Вона вишита на... Це не домоткане полотно, це такий як трикотаж. Він дуже-дуже м'ягенький, як пір'ячко. Такий приємний до тіла. Це щось, він такий ніжно-блакитного кольору. Манжети вишивались вони на кнопочках. Я китиці підібрала такого темно-синього кольору. Ось таке в нас краса. Так, це моя вишиванка, яку я вишила для себе любимою. Я планую носити її під джинси, під джинсову юбку. Вона така, знаєте, як ну, як то кажуть, розлітаєчка. Тут у нас метелики, сакура. Вишивалася вона дуже легко, замовляла вже з укомплектованим бісером. Він яскравий, мені сподобалося, як змогли підібрати його між собою. Вони дуже перекликаються, ці кольори. Вона дуже ефектна і, знаєте, така неоднотипна.
Так, це наступна моя вишиванка, вона з трояндами та ромашками. Я дуже, якби я її люблю, але дивлячись зараз, я б, мабуть, підібрала би інший бісер там, де я вишивала троянди, бо заготовку я заказувала без бісеру. Ось сама підбирала, бо в мене там є свої, скажімо так, промахи. Теж мережево використовувала, гудзик, капельку. І на спині теж там такий гудзичок маленький у вигляді капельки. Я вже декілька разів її одягала. Людям вона теж дуже сподобалась, ніхто не вірив, що це я сама так вишиваю. Це дуже приємно. Так, це рубашка мого сина, теж мого молодшого сина. Це друга річ, яку я йому вишила. Я тут не використовувала вже гудзики, вона на кнопках, вона така молочного кольору. Матеріал там синтетичний, тому влітку його тільки коли прохолодно одягати, та осінню з весною. Це такі манжети, вони ж теж на кнопочках. В мене син дуже різко виріс за ці 2 роки, тому саме цю рубашку я подарувала своїй дуже близькій людині. Вона марила цією рубашкою, тому я вважаю, що нехай ця рубашечка буде, знаєте, як оберіг якийсь для моїх людей, близьких, для кого я вишиваю. Так, це рушник, який я вишивала з бісера на весілля своєї доньки. Придбала я його на нашому місцевому ринку. Бісер підбирала сама, вишила я його ровно за місяць. Мереживо теж сама підбирала. Моя мама мені допомогла його пристрочити. Ось це було дуже ефектно і красиво, коли ти свою доньку віддаєш заміж, а на цьому рушнику каравай. Так, це вишиванка для мого улюбленого зятя. Вона вишита на штучному полотні, воно зроблено під льон. Він такий яскравий брюнет з карими очима. Тому я йому вирішила підібрати і вишити саме таку вишиванку. Вона йому дуже пасує. Він такий козак-козак. На манжетах теж кнопочки використовуються. Китиці підбирала в нашому магазині. На тілі виглядає безподобно.
А оце моя гордість, це моя улюбленіша вишиванка, теж з братками. Вона комбінується вишивка бісером і нитками. Значить, вишивала я її, планувала одягнути на весілля своєї доньки, але одягнула інші речі. Вона дуже важка, вона дуже ефектна, вона того варта. Коли я одягаю, йду по нашому місту, ну, люди дуже звертають увагу, дуже. А інколи дехто підходить, каже, а можна вас потрогати? Кажу, ну потрогайте. Ось така вона яскрава, вона, ну, неймовірна. Вишивала її десь теж майже 2 місяці. А оця заготовочка, яку я вам показую, те, що я тоді побачила в інтернеті, вишила. Це моя друга улюблена. Вона була спочатку там на відео. Це вже коли я її попрасувала, вишила, попрала. Оце я собі вирішила зробити отаке відео на пам'ять.
Ось так виглядає моя скатертина, про яку я вам казала. Вона лляна. Вишивала на водорозчинному флизелині з залишками бісеру, якого в мене було всього потрішечку. Це знайшла я такий спосіб застосування. Ось. Вона дуже така красива, тут мережево таке. Ви не повірите, це я десь у 2014 році зайшла в секонд-хенд. Ось там була така скатертина за копійки. Це місце, де я вишиваю. Наш обідній стіл. Вишиваю я тут тільки зимою, літом я на лоджії сижу. Вон куточок моєї роботи.
<laughs> А це картина, про яку я вам казала, вона теж вишита бісером. Це виробник наш вітчизняний ВДВ. Я цю роботу вже подарувала. На жаль, відео я не маю, тому показую вам фотографії з мого інстаграму. Вишивалася вона на синтетичному полотні бісером. Вона дуже яскрава, дуже така затишна.
Оформила я її в таку ж рамку, яку виготовляє ВДВ та показує свої роботи. Подарунок був на день народження моєї тітки, це сестра моєї матері, вона висить в неї у квартирі. Вона була дуже задоволена, їй подобається. Оформила я її під антиблік, скло було. Ось так, це остання моя робота, яку я вишила бісером, саме картину, більше я не планую.
Нарешті все, що я хотіла вам показати, я вже показала. Після вишивання цієї сорочки і пасхального рушника я обов'язково, обов'язково повернусь до хрестиків, бо я, як вже казала, я однопроцесниця, я не можу одне розпочати, кинути, вона мене муляє, тому я скоріше буду закінчувати вишивати бісером. В свою чергу, прошу вас підтримати мене, а саме підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Від себе я вам бажаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних, бережіть свої нерви. Нам це все ще знадобиться. Я сподіваюся, наші хлопці скоро все це закінчиться, вони повернуться, буде перемога. До нового відео!